двадцять сьоме жовтня, місто Дніпро. До вашої уваги Дніпровський рожевий. Це навантаження на цей кущ. Було зроблено чотири прищепи на чотири сторони. Двохплоскосна шпалера. І це от навантаження на одну сторону Дніпровського рожевого. Просто усіяно виноградом. Він це я вже перевисів, перевисів м- місяць як. На сьогоднішній день тут цукристість просто зашкалює. Я рефрактометром не міряв, але це точно за двадцять два, ну за двадцять брикс точно. От, і дуже-дуже висока е, цукристість ягід. Значить, з приводу того, що через те, що він вже перевисів, звісно, деякі ягоди починають втрачати тургор. От, е, посаджено вже Дніпровський рожевий, здається, вже в якості декількох кущів для себе, якраз для середньопізньої, пізньої реалізації винограду. Е, цей сорт пригодний для тривалого зберігання. Він чимось нагадує Red Globe та червону та Red Rose. От. По консистенції він також з ними схожий. То тут дуже щільна ягода, ягідка, шкірка вона щільна, але при їжі доволі таки не відчувається. От. Грона. З приводу грон, це певно, що буде цікавіше за Red Rose або Red Globe, тому що грона він формує набагато крупніші. З приводу кольору він не входить в такі темні тона, наприклад, як Red Globe або Red Rose. Він має більш такий шоколадно-червоний колір. От. Значить, поїде він завтра на базар. Частково треба буде передивитися, поприбирати деякі припорчені ягоди. От, нічого тут не прибиралося, не вибиралося. Як є, так є. От вам гронка. Гронка, от я щось дуже близько підійшов. От така от гронка, це кіло двісті тут точно є. Е, і при цьому доволі таки непогано. Я не бачу пошкоджених ягод на ті грони. На ці от гронки є декілька гронок, які, ягідок, які все пошкоджені, і вони самі власне відпадають. Е, трапляються такі от ягодки вже, відповідно, через те, що е, зранку у нас дуже багато ранкових роз. От, е, ну, все ж таки двадцять сьоме жовтня, це потрібно брати до уваги, багатьох вже був мороз, в принципі, як і в нас, але зону грон він не зачепив. Був вище мороз. Є такі от ягодки, які втрачають тургор, але такі ягодки ще більш цікавіші за смаком, аніж ті, які прушні.
Тому Дніпровський рожевий для нас викликає доволі таки хорошу зацікавленість. Значить, по Дніпровському рожевому грона більше кіла в середньому, більше кіла, ягідка десь приблизно дванадцять грамів, плюс-мінус. Якщо брати, враховувати таке навантаження, то це дуже хорошо, дуже добре для цього. Грона, розмір, вагу я сказав, ягідка, вага також сказана. Присмак, смак в ягодах гармонійний. Шкірочка при їжі особливо не відчувається, хоч і щільна. Дуже хороші показники за цукристістю, як для винограду з пізніми термінами реалізації. Колір червоно-червоно-шоколадний, такого, ну, невеличкий. Бере забарвлення шоколадне, так в основному насичено червоне. Ну, звісно, побачимо по реалізації. Покладемо недалеко один від одного три сорти винограду. Якраз Red Globe, Red Rose і Дніпровський рожевий. І подивимося, як вони будуть йти у порівнянні один з одним. І, власне, приймемо на камеру вже свої висновки під кінець реалізації базару. Я, власне, про це скажу. Вас зорієнтую, це буде у нас сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, реалізація буде за двадцять восьме жовтня. Коли вийде дане відео, я не знаю, але можете пройти у список відео, які є на каналі, і побачите там, власне, реалізацію за двадцять восьме жовтня. Буде вказана дата, власне, так і зрозумієте, на яке відео натрапите. Ну, тому Дніпровський рожевий для нас це, він викликає доволі таки хорошу зацікавленість в плані реалізації середньо, середньопізньої, пізньої. Виноград, який також пригодний для тривалого зберігання. Дніпровський рожевий.